Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні розпочинаю відео з четверга, бо вчора у середу була дуже зайнята, не було часу нічого знімати, приїхала дуже пізно додому, були деякі справи. Ось які в мене плани. Плани, як завжди, вдома щось робити і чекаю замовлення з IKEA. Сподіваюся, що сьогодні, в крайньому випадку завтра, в п'ятницю, воно приїде. Тому що знову будемо переставляти меблі, знову будемо переставляти диван. Ви вже з мене будете скоро сміятися з цим диваном. Він в мене туди-сюди переїжджає вже не знати який раз. Але син хоче спати на тому дивані, і ми вирішили замовити вищий матрас і дещо там зробимо так, щоб йому було рівненько, добре на ньому спати, щоб зручно було. Словом, все вам покажу. Хочу вас попросити для тих, хто не підписаний досі і дивиться мій канал без підписки, підпишіться, будь ласка, це дуже важливо для каналу, для його розвитку. Тим більше, якщо ви його дивитеся постійно, то вам не важко, а мені приємно. Дякую всім, хто дивиться мене, хто підписується, хто коментує, хто ставить вподобайки. Сподіваюся, у вас все гаразд і бажаю вам гарного настрою, гарного дня і гарного перегляду. Буду зараз відмивати свою сковорідку. Бачите, яка вона в мене брудна вже. Запалилося ось це, бо в мене все-таки не індукція, а електроплита, і тому воно на електроплиті, коли десь щось збігає, то ось так потім пристає. І хочу відчистити її, як завжди, ось цим засобом. До речі, ви мене за нього питалися, це не реклама, це просто дійсно мені подобається цей засіб для чищення кастрюль і сковорідок. Я дуже ним задоволена. Взагалі багато чого ним чищу. І в ванній кімнаті буває ним відчищаю щось. То він дуже гарно справляється.
With me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. So just sit with me, talking through the night into the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come close.
Все, сковорідка чистенька, як новенька.
Trying to find another way to say this, but I think, I think you were meant to be with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me.
Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant.
Ще одна домашня рутина, яка ніколи не закінчується, і поки я тут розвішую прання, відповім ще на одне питання, яке було у мене під відео, це хто я за професією і ким я працюю. Я за професією перукар, вже у мене вісімнадцять, напевне, років стажу перукарства. Також я була майстром манікюру, але вже декілька років не працюю, тому що почались проблеми зі спиною, і діло закинула. Але дуже-дуже люблю робити нігті. І перукарем я також працюю, але лише на дому. Останніх багато, напевно, останніх сім років я вже у салонах не працюю. Чи планую вийти на роботу саме в салон, не знаю. Можливо, в майбутньому планую, а можливо, і зміню на другу якусь професію, хто його знає. Так, у мене є ось така картина. Це те, про що я говорила, що сину подарувала на Новий рік картину, і вона ось іде на такому, як плакатом іде зроблена, і потрібно зробити до неї рамку. У мене є ось такі планочки, купила в магазині будівельному, і степлер. І зараз буду їх вимірювати, робити таку рамочку під ось цю картину, щоб її натягнути.
This is such a rush. Like this game is so bittersweet. I feel alive, it's so hard to breathe. Will it be over if you got what you need? Sing na, ooh la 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 la. Sing na na, ooh la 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 la. You do you and I'll do me. Oh, you do me and I'll do you. Na, ooh la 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 la. I see that you.
Ось так виглядає картина, повісила я на стіні сорок на шістдесят розміром. І, напевно, зверху йому ось тут повішаю ось ці прищіпки, що він хотів собі там якісь малюночки вішати, які роздруковувати буде своїм фотоапаратом чи друківкою, як це вона називається, міні-друкарка називається, чи як. Ось. Зараз прийде зі школи, буде довольний, що я вже прибила. Ось так по кругу я прибивала по задній частині, на ці планочки зробила як рамочку. До речі, якість дуже класна, це я замовляла на сайті Тему. Буду зараз робити голубчики, дуже вже давно хочу, їх ніяк не збиралася зробити. У мене тут пів кілограма фаршу свинина з телятиною, рису, не знаю, скільки я на око варила.
Тут цибульку вже порізала, моркву зараз натру на терці. Поставила розігріватися олійку, щоб робити засмажку. Я одразу роблю багато засмажки, частину забираю фарш, а частину залишаю тут, додаю водичку, трошки соуса. І в мене буде юшечка така, щоб перемащувати шари голубчиків. Тут у мене вже попарена капусточка, я вже показувала, яку я беру завжди на голубці. Така вона спеціально продається, вона така овальної форми, дуже класно париться, бо вона дуже м'якенька сама по собі.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed
Додаю кетчуп, можна і соус додати, але в мене немає, є кетчуп. Соус у мене є мій улюблений, я його додам в юшечку саму.
through the night. Mm-hmm. Mm-hmm.
Так, частинку відправляю сюди до фаршу, а цю частинку буду заливати своїм соусом улюбленим і буду робити таку юшечку, щоб залити потім голубчики.
Can't believe you love me, oh, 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 oh. I just feel so lucky, oh, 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 oh. Still can't believe you love me. Mm-hmm. Mm-hmm. I hope it never ends. It's being more than friends, yeah.
Я почистила в листочки ось цю товсту частинку, зараз великий розріжу навпіл, щоб зробити маленький голубчик, а ті, що маленькі листочки, то будуть ціленькі. Тут додала вже сіль, перець, перемішала засмажкою все. Готовий тут фарш і буду робити голубчики.
Hold me tight through the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, oh, oh. I can't believe you love me. Oh, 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 oh. I just feel so lucky. Oh, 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 oh. Still can't believe you love me. Mm-hmm. Mm-hmm. Falling into your arms.
Все, голубчики готові, залила їх, поставила. У мене тут вийшло два ряда, велика така у мене каструля, десь на п'ять літрів, ця чи на шість.
І зверху ще в мене ось така одна котлетка вийшла. Ставлю їх готуватися. До речі, я дуже люблю голубці в духовці, коли готуються, але в мене нема такої каструлі підходящої. Я дуже хочу собі таку чугунну класну каструлю для духовки, щоб можна було в ній і голубчики готувати, і багато що взагалі для духовки, щоб підходило. Треба буде мені пошукати таку. До речі, якщо знаєте класну фірму чугунної такої каструльки, можете мені порадити. Буду дуже вдячна. Дивіться, який я зараз буду смачний чайок нам заварювати з чоловіком будемо пити. Тут в мене сухофрукти, сушка, яблучка, грушечка є, сливочка. І ще додам сюди ось такий смачний чайочок з різними доповненнями, дуже смачними. Бачите, лимонна трава, цедра лимону, апельсина, шипшина, смородина, яблуко, журавлина, меліса, малина. Дуже смачно буде. Зараз трошки додам його сюди. Залию я, до речі, не в ситочку брала, а ось так просто в чайник. Вирішила в ситочку не брати, бо не достає ситочку до дна. Дуже незручно в цьому чайнику. Чомусь так зробили. Не зовсім не низько, словом. Треба подивитися якийсь другий, бо так не дуже зручно, що через ситочку не це не проходить. Але я потім буду наливати в кружечку, у мене є ситочко окремо. Все, залишила, щоб настоювався. У мене ще є печиво, яке я робила, небагато його, але вже майже доїли. Ще будиночок є один. Будемо також його їсти. Голубчики мої киплять тут наповну. Ой, пар. Буде в нас смачна вечеря така. Все, ми будемо вечеряти. Ось такі смачні голубчики зробила. Звісно, з сметанкою. Голубчики без сметанки – це не голубчики. І буду відриватися. Ходила в магазин PEPCO, бо шукала формочки для випікання. Бо завтра сину в школу треба спекти кекси. Я пообіцяла, завтра в них ярмарка. У них така традиція, протягом року по два класи в якийсь визначений день продають, ярмарки роблять і вилучені гроші там вони собі на клас збирають чи на що, я не знаю. Словом, я обіцяла, що спечу кекси, але оскільки в мене не було форм, в мене були тільки паперові, а в паперових виходить, ну, розтікаються вони трошки, і виходить, якби для дому то ще нічого, а вже якщо на продаж на ярмарку, то хочеться, щоб вони були красиві. Тому купила силіконові формочки. Ось така упаковка дванадцять штук, десять злотих коштує. Я взяла дві упаковки. Одні взяла ось такі біленькі, ось гарненькі. А інші взяла ось такого кольору.
Також зараз там розпродаж і були по акції ось такі рушнички два з Діснея. Один виходить тридцять на п'ятдесят, а другий п'ятдесят на сімдесят. Зараз я їх розв'яжу, покажу, як вони виглядають. Якщо чесно, я і сама їх не бачила, як вони виглядають розв'язані, бо вони всі там щеплені, ось так. Ось, з Мікі Маусом. Новорічні такі. Я, до речі, досі не купила новорічних рушничків. Збиралась, збиралась і не купила. Такі в мене вийшли дитячі новорічні рушнички, але дуже класні, м'якенькі, махрові. Дуже прикольні. А цей більший. Ось. Гарненькі. Мені подобається. Ось так зверху виглядає. Теж вони, оце, я ж кажу, були по акції двадцять п'ять злот замість сорок. Взяла упаковку серветок п'ять злотих. І ще по акції була ось така для запікання на півтора літри з кришкою е, форма, то я також її взяла, бо мені часом потрібна така маленька. сімнадцять злотих, а раніше була двадцять п'ять. Ось так. Навіть часом, якщо щось маленьке треба, таке низеньке випекти, то й можна і таку використовувати одну. І ось ця глибша. Дуже класно. Ось. Ось стільки я кексиків зробила в школу на ярмарку. Ось такі вони. Прикрасила їх ем ем демсом по типу. Такі спеціально в кулінарному відділі продаються спеціальні такі штучки. По смаку як ем ем демс. двадцять чотири, здається, чи скільки штук їх вийшло тут. Ну, вже трошки рівніші, але все одно силіконової форми це не то. У мене колись такі залізні були, то в залізних добре ці паперові ставити, і воно все одно не розтікається, бо силіконова все одно трішечки втрачає форму. Але нічого, більш-менш виглядають кругленькими. Я думаю, що вони швидко розлетяться. Це вже провірено.
And days of auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk a cup.
Замовила три ось таких тарілки. Якщо чесно, думала, що це тарілки для супу. Мені здається, що так і писало, але виявилося, що вони такі великі, як для салату. Але вже, звісно, вертати їх не буду, бо вони були по акції, там щось по три злотих, то взяла три. Пригодяться, словом. Тарілки зайвими не бувають. Е, ще взяла набір рушничків. І дивлюся, що вони по якості не такі, як я думала, бо думала, що вони вафельні, а вони такі якісь дуже тонкі сіточкою. Зараз подивлюсь ближче їх. Тут чотири рушничка в наборі.
Такі, ну, не дуже якісні, бо дуже тоненькі такі з сіточкою. А я хотіла, щоб вони були вафельні. Користуватися все одно буду. Ось такі один в крапочку і один в клітинку, здається. Ось так. Ще взяла ось такий для тіста скрибок, бо часто дуже мені потрібно і його немає в мене, тому взяла ще, замовила ось такий скрибок. Ну і матрас ось тут нам прийшов також. Зараз його розпакуємо. Він повинен, по ідеї, бути в рулончику.
Should old
Я вже попилососила, зараз протру підлогу і будемо переносити диван.
forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for auld lang syne, for auld lang syne.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching.
Все, залишимо його, щоб він розрівнявся до вечора. Добре роздувся, бо він, як бачила, в рулончику такому був. Добре розрівняється. Це вісімдесят на дев'яносто, на два метри. Матрас сто сімдесят дев'ять злотих коштував.
Такий самий, як ми собі брали, тільки в нас метр шістдесят на два, а цей вісімдесят на два. І оскільки я вже тут затіяла це все переставляння, то заодно протру пил, помию підлогу, попилосошу. Ну, все як зазвичай. Син прийде з школи, вже буде дуже задоволений.
Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if
Поприбирала, помила, під килимком теж перед цим помила, застелила. Матрас розрівнюється, Мішелька відпочиває. Мішелька відпочиває, дівчинка маленька. Добре на матрасі, Мішель? Як тобі новий матрас? Як тобі новий матрац? Непогано, да? Непогано. Ага. Я зрозуміла. Треба ще ці штучки йому зверху вцепити сюди. О, вже знов картина чомусь нерівно. Сьогодні прийде, спитаю йому, де йому краще повісити. Можливо, ось тут. Ось так повішаємо. Він собі буде там собі свої фоточки якісь вішати. Ввечері ще поміняємо постіль, коли матрас добре розрівняється. І тоді покажу вже результат. Переставила знов сюди цей кутовий диванчик. Застелила тут ось таким пледиком малесеньким, але все-таки треба щось придумати, бо знову буду його чистити постійно. Я вже колись жалілася, що його постійно потрібно чистити. Ось тільки що повитирала, і він вже знову щось начіплялося. А сюди поставила свій пледик. Ось так. Все, Мішель вже сюди прийшла. Буде тут вже лежати. <laughs> Мішель, ти вже оприділишся, де ти будеш лежати? Знову буду кавувати вже ось тут, на цьому диванчику. Ну, звісно, цей диванчик мені тут більше подобається, бо він менше місця займає, не такий. Хоча той ось тут не займає місце, але цей тут більше місця залишає. Менше виглядає так у просторі. Вийшли, йдемо в магазин, бо завтра будуть магазини закриті. Завтра свято трьох королів. Тому вийшли щось докупити.
Основне таке, в принципі, все є. Картоплю потрібно, яйця, молоко. Але, як завжди, я зараз знаю, що ми прийдемо і наберемо того, що не потрібно. І так покажу швиденько, що ми купили в магазині. Як я й говорила, взяли багато що і не то, що не мали не брати. Почну з шкідливого. Взяли ось такі по типу чіпси. Це ми будемо дивитися фільм, то до фільму взяли. Також взяли таких три пачки горішків, бо вони були по акції. Якщо береш три, то платиш за дві. Яйця. Ось така ще невкусність нутелла. Ось такі кабаноси взяла з сиром. Також е, вершки. Ще одна шкідлива штука. Пепсі. Молоко, кефір. Ще одні чіпси взяли на пробу. Якісь в скоринці картоплі. Не знаю, такі ще ніколи не брала. Ось такі палички з цибулею. Моцарелла дві штучки взяла по акції була. Буду завтра, напевно, піцу робити. Купила ось такі паперові формочки, щоб ставити їх у силікони, бо мої паперові завеликі для них. Ось таку велику пачку сиру гауда взяла. Вона дуже вигідна, один кілограм, і вона вже пластинками йде порізана. Також взяла кілограмову пачку спагеті, також була вона по акції. Це все магазин Kaufland. Картоплі взяли дві, два пакети. Взяла вже готове ось таке тісто на піцу, щоб не заморочуватися, швиденько зробити. І майонез. Все, матрас вже розрівнявся. Буду міняти постільну білизну на чистеньку. Сподіваюсь, що сьогодні сни будуть ще солодші.
Supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. Mm-mm. Mm-mm. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be
Не буду застеляти покривалом, в принципі, вечір вже і так. Тому скоро будемо лягати спати. Вже так і залишаю. Класно, матрас розрівнявся і дуже зручний. Він тут твердий називається, але він такий для мене саме зручний. І Мішелька хоче спробувати, спробуй. Пішли.
Wrong with me, I can't deny I
Ну що ж, друзі, у цьому влозі вже буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і пишіть свої коментарі. І, як завжди, бажаю вам гарного, спокійного вечора. Всім до зустрічі у новому відео.
I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were.